Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Так ось, мені поставили отаке запитання конкретне. Що ви там говорите так про те, що в Радянському Союзі використовувалася пальмова олія, та ви щось не те говорите, так. То скільки було тоді всяких ферм, так, де виробляли молоко. Та цього ж молока було, ну нащо те було пальмова олія? Навіщо вона була? Ну, в Радянському Союзі навіщо? Ну, по-перше, я старий совок, я знаю, що таке було радянські ферми. Так, там до ще півзими якихось кормів вистачало, потім корови. Іноді їх підв'язували просто на ремені, щоб вони не впали, бо як воно впаде, все, капець їй. Так, не вистачає їжі. Яке там молоко, про що ви говорите? А ні чорнозем'я, ні чорнозем'я. Там вже набудували цих дійсно повно ферм, але ж працювати нікому. Ну, нікому працювати. Ну, я ж знаю, люди ж були наші географи, геологи в експедиціях там у Нечернозем'ї і все таке інше. Ну, там 2 дні фактично працюють. Так. Субота, неділя, всі покотом ледять п'яні. Ну, це ж той палеоазійський ген. І те саме, що і в цього, у фінів, які п'ють і п'ють і п'ють і п'ють. Там в них сухий закон. То вони приїжджали до Ленінграду за радянських часів для того, щоб напитися просто в зюзю всі. Так. Ну, це ну, така їхня генетика. Так. Так от, коли працювали, це вівторок і середа. Так. Субота, неділю всі п'яні, понеділок похмеляється. Так, вівторок працюють, середа працюють, четвер вже починають задумуватися, вже в голові. П'ятницю вже все. <laughs> Так. Субота, неділя покотом. То які там ферми? Хто там міг працювати на тих фермах? Ревіли корови на все село із тієї ферми, що люди вуха затикали. Страшно було. Але тепер поговоримо все-таки про пальмову олію. Ось дивіться, я читаю, щоб уже не до мене не було ніяких претензій, що це там українці придумали якісь для того, щоб, так би мовити, очорнити Ну, чудовий Радянський Союз, коли ж все було за стандартами і ГОСТами. Читаю с русской, так сказать, Википедии. Да, пальмовое масло было в ГОСТах СССР. Чуєте? И активно использовалось, особенно з 1970-х годов. Ну, якраз тоді, коли Брежнєв був, тоді улюбленець усіх, так. Дорогой Леонід Ілліч годував пальмовою олією, куди пхали її скрізь, в тому числі найкращий в світі. Хто там? Масло найкраще в світі, найкраще в світі маргарин, найкраще в світі морозиво. Дітки їли. Так подивіться, для чого це все зроблено. Особенно с 70-х годов для удешевления и улучшения качества, так, продукции, так, улучшения свойств продуктов, таких как маргарин, кондитерские изделия, детское питание, вы чуєте, хлеб и так далее и тому подобное. Благодаря чему появлялись стандарты, допускавшие ее добавление в определенных пропорциях, например, до 25%. Вы чуєте? Это противоречит мифу о полном отсутствии пальмового масла в советской пищевой промышленности. І знаєте, звідки завозили масово? Індонезія, Камерун, Малайзія і так далі, і тому подібне. Так. І це ж <clears throat> ну, мене найбільше дивує, це додавання пальмової олії для дитячого харчування і все таке інше. Так. Ось. ГОСТы, советские стандарты содержали нормы для растительных жиров, включая пальмовое масло в рецептах. Так. Вопреки распространенному мнению, кто же это мнение распространяет, говоря по-русски, хто це? Та отут вони ж і розпространяють у цьому інтернеті, в цій мережі, оці ж московити, андрофаги розпространяють мнение. Так от, ще раз нагадую, вопреки распространенному мнению, пальмовое масло было неотъемлемой частью советской пищевой індустрії, а не чем-то запрещенным. Так, ну от, тут же ж постійно про це говорять. От будь-який візьми ролик, будь-яке повідомлення про Радянський Союз, так там же ж все ж базується, ну розумієте, тут же ж все це продумано, це ж не просто так, це не спонтанно. Чому? Та тому що людиною править живіт, не голова, а живіт править. Тому повідомляють про те, які смачні були, які корисні, неймовірно були. Так, продукти харчування, не щось там інше, не якісь іграшки, не презервативи, не жіночі прокладки, не туалетний папір, не щось інше. Так. А те, що стосується живота, це продумано все. Це не випадково все, це не з дурного розуму. Це все системно і систематично заправляється в мережу. Так. Не було пальмової олії, пишуть. Стандарти виконувалися, це було чисте молоко, найчистіше, яке тільки можна собі уявити, молоко. І виготовлене за чорнобильськими стандартами, звичайно. <laughs> Так. От, ну, людям пояснюєш, дивишся у тому, що вони читають, скільки там їх читає це все, бо більше ж ніхто про це не говорить. Так, і вони це все не сприймають. Вони не сприймають. Так. Вони чи бояться цього правди, напевно, бояться правди. Так от ще раз, на коня вам із Московії, так, але офіційні дані, вопреки распространенному, говоря по-русски, мнению, пальмовое масло было неотъемлемой частью советской пищевой индустрии, а не чем-то запрещенным, як нам повідомляють нині.